Добре. Що тут?
Допомога.
Та ну, серйозно?
Шериф допомагає людям, як думаєш? Серйозно?
А ну йдемо дивитися.
Без питань.
Не вірю своїм вухам.
Та як не вірю?
То ви чиї, львівські?
Поліцейська громада.
А, то ви поліцейські громади. Миколаєва?
Позвай.
Добрий день.
Добрий.
Щось поламалося?
Та що, не видно?
Та видно. А поліція що вас що хоче?
А помогти?
Серйозно допомогти?
Та.
Та ну, не вірю. Грошей не просили вас?
Пан Руслан?
Та. <laughs> Грошей не просили, скажіть чесно.
Ні, ні, то ні.
Серйозно? А що дійсно зупинився допомогти вам, так?
Та.
Він всім то сказав, я ж не поняв.
Та серйозно, ну, Руслан, я вас дивлюся, то бомба, то я в шоці.
Серйозно? <laughs> А можна посвідчення ваше побачити?
А як же?
Та нормально, ні, я от тому й дав, бачите, посвідчення, що то я не якийсь не лівий.
Скрипець Руслан Ігорович, а ще Теска, поліцейський офіцер громади до 28-го. Руслан Ігорович, а документи тут вже трошки не в тему, розумієте?
Ні, ні, я просто дав, бо мене во.
Ні, я маю на увазі документи водія.
Та може чоловік на якийсь.
Руслан, я дивіться.
Серйозно.
Я вам інструмент дам, якщо вам треба. Що дати вам якийсь інструмент?
А до мене інструменти, я можу мотор тут зняти.
А що сталося?
Єхалі, єхалі.
І приїхали, так?
Та. Ну то старьошка.
І машина як машина, і бензин повний бак, так?
Ні, ну беха в стрию бомба була б. Я признав, то, а Дур'ян.
Руслан Ігорович, а то віддайте документи, так що вже так прямо ідеально все було.
Та ні, ну,
А ви перевірили якісь видання, так?
я навіть довіряю, ні, направду.
А то він сам зупинився, так?
Так, сам зупинився. Ну, направду.
Ну, то щось на грані фантастики.
Чого?
Чого?
Та бо я такого вже не знаю, коли бачу, що коли нова поліція таке створила, то таке було, розумієте?
Ні, ну то Дрогобицький, я знаю, теж там миють машини.
Та львівське таке саме.
Я у Львові стараюся не їхати, бо я їх позабував би.
А то офіцерам громади такі ударнушки зараз пороздавали, так?
А дур'янно, ні?
Живуть же люди, ні?
А пенсія?
А ви на старій ЛТшці їздите, ні?
Хай я буду на старі, зато я впевнено їду.
<laughs> А вони впевнено не доїхали.
Ну, то буває.
А що, ні, реально, що сталося? Щось поламалося чи що?
Що та трошки щось того беха заскрипіло, я думаю, стану подивлюся, розібрав того, що. Ні, ну правда, ну, говорю, ну, я вважаема людина, я признав беха, я того як дивився на тому, я хоч не вмію, у мене Nokia кнопочна, але а того мені настроїв малий, то я дивлюся, пиздець, бомба.
Ну, але хоч щось бачили. Ні, цікаво, бо я їду, дивлюся, патрулька стоїть, дивлюся, капот відкритий. Думаю, може, хотіли десь якісь поршня поміняти, кольця кинути нові, розумієте?
Я вже кинув, вже, дякувати Богу, на другому колі 1 800 000.
Ні, то не ви, бо поліція часто він коди перевіряє, там номер кузова, знаєте, десь лізе під капот, щось там дивляться. Каже, може, кольця хочете кинути, чи поршня поміняти?
А треба провіряти. Ага, як ви думаєте?
А я думаю, що не треба.
О. Ні, направду.
Ніч скручуйте, бо нічка.
Що-що?
Скручуйте, кажу, бо нічка.
Вже.
Друзі, будете дивитися, обов'язково напишіть мені під відео, чи таке існує. Ну, бо я перший раз таким стикнувся, мені аж дивно, от є позаду мене поліцейський, напишіть, чи він дійсно такий, як він є, бо мені щось в голові не вкладається, що є такі поліцейські, розумієте? Ну, це рівень.
Чого, та дали стільки апаратури, то можна щось допомогти.
Ні, та я розумію, але
Дали гідроножниці, дали цілий набір інструментів, все повністю дали, забезпечення. Можна щось і потягнути, і, ну, є різні ситуації на дорозі.
ви один, то поліцейська громада він один їздить, так?
Та поки що один, так, має бути ще один запроваджений.
Я зрозумів. Та правильно, так має бути.
Територія обслуговування має, то все.
Так має бути. Так має бути, бо це дійсно рівень. Все, поремонтували.
Та вроді так, з горем пополам. Коли вас ще дивитися з нормальними темами?
Та кожен день дивіться. Інстаграм підписуйтеся.
Я не вмію того.
Інстаграм, Тікток.
Мені малий дав той по вайбері, то, що я собі позвоню на фазенду. І того дивлюся ваше.
Та файно є, файно є. Все, я поїхав далі.
Все, то що?
Так, так.
Все, вам гарного вечора.
Все?
Документи він віддав, так?
Віддав, віддав, віддав. Каже, старі документи. Візьмі.
Каже, старі, так?
Та, ну, на старі, так.
Але нові ренушки потім порахували.
Наберіть, будь ласка, мій номер
Угу.
телефону. Товар чесно. Він код я перевіряв. Я не знаю, де тут, сука, він код.
Да, він код, він перевіряв він код.
Так.
Ну я за що і говорю, що не.
Ні, ну 067.
Я по. Дальше це. Я вам пущу гудок. А чого не треба було сказати мені, нічого не сказали?
Не хочу, бляхом, я тут їжджу, на той хліб заробляю.
А, ви виключаєте. О, маєте мій номер.
Я на той хліб заробляю. То той во, так?
Так, 1151. Все буде добре.
Ні, ну я випадаю. Малий каже, ви ще будете того довго дивитися. Я вас попросив би. Запишіть мені хоч Руслан, чи R, напишіть просто R. Я собі вдома окуляри возьму, допишу. Він хотів на площадку ставити, де твій машині сраний він-код? Та я 10 років на ній.
На порозі.
Та немає права, бо то 98-й рік випуску. Він мене зараз там, напевно, побриє.
А хотів грошей?
Ні, ні, а що ні, то ні.
Да я тут їду, то що, мені вже можна йти з тої роботи, курва, тих пару рублів заробити. Ще й каліка з железяками закрученими. 62-й рік, і ще мушу їхати допомогти щось маленьким.
Я вам записав Руслан Блогер.
Добре.
Будете мати.
Добре.
Перевіряв він код, так? Кажете? Ну, так воно є.
Так.
Та є.
А в мене на капоті там наліплено, там ще заводське, і ніхто не робить.
Ну, десь на порозі має бути, якщо не помиляюсь.
А вон на порозі нема правого, може на лівому.
Ну.
Я вже лежу, дивіться, мені ще їхати.
А він вас зупинив сам, так?
Ні, я, в принципі, тут маршрутка, я думав, що він стає на зупинку, а він їде, то.
Угу.
Ну я його об'їхав, він за мною їхав.
Угу.
І став.
Треба було питати причину зупинки.
Ні, ну я не сперечався, там осьова.
А, ви обігнали через. Ну, я зрозумів.
Так, я думав, що він стає на зупинку, я його об'їхав. Ну я, чесно кажучи, ще як були права з талонами, я мав одну дирку, і то я їхав зі Львова в Чернівці воєнною машиною, перевищив в Озерні, і мені мент поставив.
Угу. Дивіться, зараз будете їхати.
Так.
Як номер мій маєте. Так. Якщо він вас зупинить, мене набирайте, я підійду. Я десь тут буду в тому райончику, десь до роздолу буду крутитися.
Добре, дуже радий був з вами познайомитися, всього вам найкращого.
Гарного вечора, все, будьте здорові.
Ви молодець.
Так, ну друзі, в принципі, ви все побачили, ви все почули. То, що я і говорив. Хотів, зупинив, хотів перевірити він-код. Розумієте, для чого йому цей він-код? Що він з ним буде робити? Хотів ставити на арешт майданчик цього дядька автомобіль. Приїхав я, чоловік зараз щасливо поїхав. Я залишив свій номер, якщо він буде їхати, він зараз його зупинить. Повірте мені, дядько мене набере, я під'їду, і тоді буде серйозне кіно. Шановні і нешановні полісмени, не робіть так, не брешіть так. Бо я вже понадіявся, що вже є хороша поліція, розумієте? Що вже є, ну прям я не знаю, що мало статися. Але, на жаль, ситуація незмінна. У нас ситуація така сама, як була з поліцейськими. Тому, друзі, не порушуйте правила дорожнього руху, знайте свої права, і все буде Україна. Дякую, я погнав далі. Чого обманюєте?
Чого?
Ну, чого обманюєте, питаюся.
Тут мати.
А на що вам він-код був тої ЛТшки?
А?
Він-код на що вам був ЛТшки?
Що тобі така?
Ну він номер ви перевіряли в тій ЛТшці. Я вас похвалив, думав, що ви...
Я тільки подивився в цьому, в техпаспорті подивився.
В якому цьому? А чоловік що робив справа біля дверу?
Що робив тобі?
Ну він код вам шукав.
Він мені не шукав.
Я ж вам ще сказав, що напевно він код шукали, правда?
Він мені не шукав.
Я вже понадіявся, що якісь... Невже десь хоч один нормальний поліцейський?
Та нормально я йому допоміг, чого?
Чим ви їм помогли? Забрали документи, він код шукали, чи що? Це ви йому помогли? Ви його зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Я їм показав.
Він порушив правила дорожнього руху?
Він не
Так. Ні, я. Він вас обігнав через суцільну, правда, Руслан Ігорович?
мене обігнав. Не.
Ну не вас, ну але він порушив. Ходіть сюди, куди ви йдете?
Та зараз чекайте.
Він порушив ПДР чи ні? Ну, ви його зупинили за...
Можливо,
Ну, як можливо?
ну буде було доведено, відео не було до кінця.
А чого ви його не притягнули? Як відео не було?
Та не було, я не притягую, коли не відео. Показав людині, він каже, та, я їхав наверху, а він був внизу. Він тільки коли вже за це, закінчив маневр.
Ну. Ну, як не було відео, для чого документи забрали? Для чого він код шукав?
Та не забирав я документів.
Він код для чого шукали? Ну, та на відео все видно буде.
Я людині показав, що буде видно?
Ну.
Що буде видно на відео? Я людині показав.
Я питаюсь, для чого ви шукали в тій ЛТшці він номер?
Я йому показав, що в нього старий техпаспорт ще з 98-го року.
Ну. А яка це заборонено чи що?
Не заборонено. Я йому сказав, виясни, він знає, ви запитайте, він сказав, що в тебе з ВІН-кодом, тому що в тебе немає ні одним.
Ну. Що виясни?
Відкрив дверку.
Вам тоді для чого цей він-код? Ви що, такий технагляд, хто ви є, техогляд робить?
Я глянути хотів.
Глянути хотіли?
Я гляну, так.
Хотіти ви бути, коли форму знімаєте. Коли ви в формі, ви дієте виключно в межах закону, ви розумієте?
Добре, що не так, хлопці?
Руслан Ігорович, ну я надарма вас похвалив, чи що?
Що не так, кажи? Що не так? Що не так?
Того, що ви сказали, що ви людині допомагаєте, він поламався, а він не поламався, і він код шукав вам, розумієте, щоб показати його.
Так. Ні, він код не шукав.
А кому він шукав він код?
Та він собі шукав.
Собі шукав?
Так.
Ви прикалуєтеся з мене, чи що?
Та я не прикалую.
Ну потім будете ображатися на мене, розумієте?
Та що буду ображатися? Ну що буду ображатися?
Ну ви будете писати під відео в коментарях всяку хрень, розумієте?
Та чого?
Того, що ви мене надурили, розумієте?
Я не дурив вас.
Вас, ну, ви як поліцейський, ви маєте, ну, як мінімум сказати, Руслан, ну порушила людина, ну от є підозра на підробку документів, наприклад.
Дивіться.
Ну в чому проблема? Я не розумію.
І для що, ну що, викликати було слідчу оперативну групу, людину скеровувати цей.
Ну нема в машині він коду.
Та він сказав, дякую, буду завтра подивлюся, виясню з тим. Він так сказав, та.
А вам, яким боком ви до того він-коду? Ви, як дільничий офіцер громади, яким боком ви до того він-коду?
Я подивився тих, тому що мені він не б'ється навіть свідоцтво про не б'ється.
Та вам може не це будь-що.
Ні, та старий він старий свідоцтво про реєстрацію.
Вам яка різниця? Ви дільничий офіцер громади.
Мені не... Ні, поліцейський офіцер мав.
Ну, поліція, ну це те саме, що колись дільничий був, так?
Поліцейський, так. Та я дільничим ніколи не був.
Ні, але це те саме, ну як просто, ну як була міліція, тепер поліція. Так само був дільничий, тепер офіцер громади. Ну, ваша задача в громаді порядок навести, а не буса зупиняти і.
Та я на себе на території був.
Я розумію.
<laughs> Та я не розумію, чому.
Тому що ви, які відношення ви маєте до ВІН-коду в буса?
Дивіться, я вам поясню.
Розумієте? От мені дуже дивно.
Я вдарив по свідоцтву про реєстрацію. По планшету.
Ну,
Не б'ється. Не б'ється взагалі. Я йому кажу, свідоцтво про реєстрацію, автомобіль не підтягується.
що не б'ється? Ну, та старі реєстраційні, ну.
Правильно, правильно, та. Я до нього кажу, у вас на справі має дверці бути шельба, що б'ється, чи вас переварено, не переварено. Відкрив дверку, нема. Я кажу, чого?
А для чого вам воно? Я не розумію, б'ється, не б'ється.
Все.
Якщо він нічого не порушив, ви йому нічого не довели, для чого вам він код? Ну, от в мене логічне запитання. Ну, є якийсь причинно-наслідковий зв'язок в якихось діях ваших, правда? Є порушення правил дорожнього руху, ви зупиняєте, дивитеся, чи є докази.
Є, правильно. Якщо би я довів його до правопорушення, я би виніс постанову. Правильно? Правильно.
А він код тут для чого?
В базі не б'ється, та не билось по базі.
У вас ізначально немає, він нічого не порушив.
Не билось по базі, чуєте?
Ну, він нічого не порушив. Підстави для зупинки, для перевірки документів в нього не існує такої.
Зупинка була. Ну, для зупинки.
А перевірка документів?
Ну, то перевіряв документи.
Для чого? Ну, як він нічого не порушив, ну як людина в нашій країні, коли нічого не порушив, як можна неї перевіряти документи?
Людина.
Поясніть мені дурному. Ну як, якщо я нічого не порушив, мене зупиняють і перевіряють в мене документи.
Дивіться, людина порушила, сказала, сама казала, що та я порушив правила дорожнього руху.
Ну тут треба було постанову на нього виписати.
Та.
Взяти пояснення, дати, напиши, що я порушив, перетнув суцільну.
Та добре, він. Ну, а завтра він піде і оскаржить ту постанову, і що?
Все, він написав. Ну хай оскаржує.
Ну, та, хай оскаржить.
А як не піде, не оскаржить.
Ну той, що буде платити гроші, смисл?
Ну тоді, дивіться, тоді у вас буде причинно-наслідковий зв'язок перевіряти якесь там далі, щось там йде, б'ється, не б'ється, розумієте? Ви хлопа заставили посеред дороги, він код якийсь там
Та він ще подякував за то, тому що він сам не знає, розумієте?
Що подякував?
За те, що він сам не.
Та й нащо йому то знати, де він код?
А, знаєш, як ви?
У нього реєстраційні є, все. Ну, який...
Та вони не підтягуються по базі, ну то що?
Ну, бо старі реєстраційні, ну та ж логіку треба.
Ну то та він казав, та за місяць піду перереєструю на нові, щоб були нові, підтягували вже. Для нього краще, бо він собі може в телефон загрузити дані ті всі в автомобілі.
Ну та як... Ну, це для нього, але це його вибір.
Правильно? Ну.
Це не вимога ваша, це його вибір.
Та я розумію, та я йому так і підсказав, так і він зробить.
Просто я не розумію, ну, я собі уявляю тоді, що ви робите на лінії взагалі, ну, в своїй громаді.
Так і він і зробить. Що робить?
Як ви буса зупиняєте, якісь він-коди перевіряєте.
Що робиться? Я вам пояснюю, я не лажу.
Ну, немає порушення правил дорожнього руху.
Ну, він шукав сам, він сам шукав, той він код сам шукав.
Руслан, немає порушення правил дорожнього руху. Але це не суть не в тому, я би до вас навіть не їхав.
Порушення було. Порушення було. Порушення було. Ну, порушення було. Вернемо до того, що.
Руслан, я би до вас навіть не їхав. Просто питання в тому, що ви мене надурили, розумієте? І з вашої сторони негарно це.
А я вас не дурив, я вас не дурив. Я вас не дурив, шановний.
Це просто виглядає дуже некрасиво з вашої сторони, розумієте?
Я вас не дурив. Вас що, той чоловік теж не дурив, чи як виходить?
Що надурив?
Ну, а що виходить?
Ну я залишився, він просто боявся вас, каже.
Ну. Та що боявся? Я з ним нормально спілкувався, я з ним нормально.
А звідки я знаю, чого вас боятися? Ну я вас не боюся, люди чогось вас бояться, правда?
Я з ним нормально. Чого?
Ну бо не знаю, ну а чого?
Я з ним не сварився і не.
Ви прийшли служити і захищати, а виходить, що ви вас все навпаки.
Звісно.
Не конкретно за вас, а загалом за поліцію, розумієте? Ну тут немає нічого такого, знаєте, але просто так некрасиво з вашої сторони.
Нічого немає. Що не красиво, розумієте, все нормально розійшлося, людина завтра собі поміняє техпаспорт на новий.
Ну тому що,
Буде сама, для неї краще, розумієте, бо він собі загрузить смартфон.
дивіться, ви зупинили транспортний засіб за нібито порушення правил дорожнього руху.
Ну. А ви хотіли, щоб я його притягнув, так?
Подивилися, ні, подивилися в реєстратор, немає доказів, що все щасливої дороги їдьте.
Ну, та як? А.
А перевірка документів тут яким боком стоїть?
Та я ж вам сказав, що мені не підтягував по базі, чуєте мене? Не підтягує, старий, ще з 98-го року.
Для чого вам база? Я не розумію, для чого вам база.
З 98-го року ще той техпаспорт.
База вам для чого?
То чуєте, ж кажу, що не підтягує?
Порушення немає. Ну, причини для перевірки документів не було.
Та було причина, було. От треба просто було притягнути, так, кажете, до відповідальності, так?
Ні, треба було правильно зробити все, розумієте?
Ну, а, добрий вечір.
Правильно просто все зробити згідно закону.
Було прийняв.
Ну, у нас дуже все логічно, дуже все просто.
Було згідно закону. Все чітко було зроблено згідно закону.
Все чітко було з вашої сторони.
Так.
Я приїхав, допомагаєте людині. Я думав, реально допомагаєте, він поламався, а він вам він-код шукає з правої сторони.
Так.
Ну це якийсь нонсенс, ви розумієте? У Львові поліцейські навіть патрульні, то не перевіряють, чи він коди. Дуже десь в рідких випадках, розумієте?
Та хай не дивляться, ну.
А ви, ну...
Ну та хай не дивляться, то що?
А що у вас патрулька така затонована? Скажіть мені, будь ласка.
В смислі, сильно затоновано?
Ну, затоноване. Бокові вікна затоновані.
Трошки затоновано.
Це заборонено в нашій країні.
Людина не наскільки заборонено?
В якому сенсі?
Наскільки має бути тоноване?
Ну, давайте візьмемо прилад, заміряємо.
Я не маю такого приладу.
Ну, а що ви затонованими вікнами їздите? У нас у Львові в центрі патрульні інспектора здирали з вікна плівку, розумієте?
Що?
Є такий Юрко Садига, Садюга його називають, розумієте?
Я не знаю.
Здирає плівку з вікна, з патрулю, з людських машин. А ви собі позатоновувалися, вас не видно, ви собі їздите, розумієте? Вам дали нову машину, все дали, дивіться, все класно. Ви ерундою займаєтесь, розумієте? Не робіть такого більше, не робіть.
Не ерундою. Не ерундою.
Бо другий раз напишу на вас скаргу і будете відписуватися.
Та другий раз буду писати постанову, то на тому закінчу, правильно? І до того.
У вас немає доказів, як ви постанову можете написати?
Ну, то як ви кажете, людина нам дасть пояснення, що порушила, то і все.
Якщо надасть.
Та він і так казав, що він порушив. Та, і винуватий, та, порушив. То що?
А він код для чого? Ну, винуватий порушив, він код для чого?
Чуєте, що я вам говорю? Ну, я вдарив по базі, не підтягує.
Чую, <laughs> дуже добре вас чую. Ну,
Ну, можете тут зрозуміти? Не підтягує.
не...
98-й рік машина. Не підтягує.
Для чого вам машина? Є вас добре, перевірили документи його посвідчення водія, перевірили, не в розшуку, не по 130, запаху від нього нема.
Та, чистий, та, чистий.
Все, відпустили, чоловіче, їдь. І то, і то, то буде неправильно, бо не маєте навіть права перевіряти ті документи, розумієте?
Які?
Посвідчення водія його, немає причинно-слідкового зв'язку.
Та розглядали, могли розглядати справу, правильно? Розглядали справу, не було достатньо доказів.
Що би ви, ну, 247 справу закрили у зв'язку з відсутністю складу правопорушення.
Ну, та й закрили, та, ну. Ну, закрили, та, відсутність складу правопорушення. Все, та.
Все. Але ви цього навіть не зробили. Тому що в такому випадку пишеться постанова. Так само. Ви хоч бланки маєте постанов чи ні?
Та електронні маю.
Маєте електронні, так? Руслан, я вас дуже прошу, не робіть більше так, бо буду сваритися і буду на вас скарги писати, ви розумієте?
Не сваритися. Для чого?
Ні, ну то я вам на повному серйозі говорю. Так не можна. Так не можна. Простих роботяг просто отак, яко заставити в полі перевіряти він-код, розумієте? Покажи мені, де він-код. Ну покажіть мені тут, що у вас вікна затоновані. Давайте здеремо плівку зараз. Ну, порушення правил дорожнього руху, порушення. Ну ж, дивіться. Ну ж затоновано, глушняк.
Ну, не сильно, та там вночі так видно.
Ну вам смішно, бачите, а ви в людини забрали півгодини чи годину часу, і от, а йому не смішно.
Та буває таке.
Розумієте? І він ще їхав, ще мені дзвонив, каже, він же має мій номер, ще мені подзвонив, каже, що ви їхали, його бачили, глянули на нього, але вже його не зупиняли, розумієте? У вас є громада, на громаді наводьте порядок в своїй громаді, розумієте, а не буса зупиняйте і він-коди перевіряйте.
Та порядок наводимо, так.
І плівку зріть з передніх дверей.
Та там достатньо ново, так що дозволено.
А хто вам тонував ту машину? На Рено, на сервісі чи тут тонували самі?
Так, на Рено.
Ну, то скажіть, щоб здерло, бо так не має бути.
Та дозволено вам всі. Такі норми дозволені.
Бачите, он моя Тесла стоїть. Подивіться передні вікна, які, бачите? У мене за останніх років 5 жодна машина не була тонованими передніми вікнами. Тому що це безпека, в першу чергу, ваша і інших учасників дорожнього руху. Тому що вечором ви їдете, вам нічого не видно добре.
Та видно, бо передні, ну, настільки тоновані, що дозволено.
Руслан, ну ви можете то говорити комусь інакшому, ну не мені.
Менше з тим, менше з тим, так.
Розумієте?
Менше з тим.
Ви ще на службу їдете?
Та їду помаліше, от і все.
Миєте відром губкою чи на кархером за 100 гривень? Так що цей нормально миє?
Нормально має, нормально. Так, нормально.
Ой, Руслан, добре, їдьте, все. Але єдине, прошу, більше такого не робіть, бо будете ображатися, серйозно кажу. Домовились?
Та все буде добре.
Та то, що у вас все буде добре, я вам гарантію даю, тому що у вас поганого точно нічого не буде. То, що людям незручність створюєте, оце проблема, розумієте?
Та незручності нема.
Ну, година часу, ну нехай півгодини. Ну, чоловік простояв на дорозі, він код шукав вам, якісь ключі, інструменти, налякався, каже, та-та-та, він мені допомагає ремонтувати. Каже, що поламалося? А що поламалося, ви розумієте? Мені завжди було цікаво, а що ви, от я з вами говорю, у вас ніякого службового завдання немає, що ви в планшеті?
Та дивлюсь, що нічого не скидають.
А, ви чекаєте, поки що скинуть, а?
Та дивлюсь перед ланкар.
І я вам кажу, добре, все, їдьте тоді і більше такого не робіть, дуже вас прошу. Домовились? Домовились.